Я хочу вам розповісти про свою традицію писати книжки під свята, але не просто під свята, а саме під три свята: це Різдво, Геловін і також це 14 лютого, День Святого Валентина. Я кожен рік пишу якусь невелику історію, якесь оповідання. Один раз на Різдво було велике достатньо, 60 там сторінок вийшло, ну, приблизно, да? Це так, не така, щоб маленька дуже книжечка. От, і я цю традицію розпочала дуже давно. Значить, я кожен рік писала історії. І тут цього року так склалися обставини, що я була вільна. Я була абсолютно вільна в контексті написання книжок. Я завершила велику книгу «Острів збитих спогадів», яку я писала там щось 2,5, може 3 місяці. Вона в мене завершилась, і я просто дала собі час розслабитись, поїхати в подорож, займатися своїм навчанням, роботою, ну, тобто відставила те, чого хоче моя душа, просто дала собі перерву. З'явилися новини, що буде на Букнеті конкурс, і в мене якраз була одна ідея, яка підходила під ідею цього, під тему, да, під тему цього конкурсу. Я така думаю, окей, я напишу, буду писати на конкурс. Зараз я продовжую писати, але вже розділи починають публікуватися, тому ви можете знайти через телеграм-канал посилання. Я відмічаю там періодично цю історію, називається «Володарка осіннього вітру». І так сталося, що ця книга велика, а до Геловіна лишилося не так багато днів, і я явно не завершу цю історію до Геловіна. Я поки що не можу зрозуміти, чи я знайду час, чи ні, написати геловінську історію.